З початком повномасштабного вторгнення багато українців вимушено змінили місце проживання. Люди їхали на захід України, а потім перетинали кордон та обирали країну для тимчасового перебування. Хтось чекав з моря погоди та сварив владу тої чи іншої країни, а хтось адаптувався до нового місця та намагався розповісти якомога більше про традиції свого краю. Так сталося і з Наталею. Попри порушення слуху, дівчина зайнялася лагідною українізацією німців у місті Падерборн.
У мене є проблеми зі слухом, я користуюся слуховими апаратами, і це моя давня проблема іще з дитинства. Я в Україні також займалася допомогою людям з порушеннями слуху. В мене там був благодійний фонд «Unmute», «Вийди з тиші». У нас українці в організації і також є і німці, через те, що тут є певні правила, ну, для організації. Ну і загалом нас німці підтримують дуже сильно, і вони підсилюють організацію якраз своєю участю. Найперший, і тоді ще це я робила просто як Наталія Петренко без організації, потім вже коли було зроблено декілька проєктів, ну, прийшло розуміння, що треба це на офіційному рівні якось фіксувати. Перший проєкт був «Жінка-матір Україна». Це була фотосесія для наших жінок, українок, і потім ми зробили дуже класну фотовиставку. Я привезла костюми з України, дуже давні, ну, мої сімейні реліквії, і фотосесія була саме в традиційному вбранні. Це якби було перше знайомство німців з нашою культурою.
Для завбачливих та педантичних німців стала шоком діяльність організації Наталі, адже невеличка компанія українців організувала та домовилася з найбільшим кафедральним собором у Падерборні про проведення виставки всього лише за кілька днів. Спочатку домовлялися, що виставка триватиме два тижні, та за запитом німців вона продовжувалася на два місяці. Потім з фото, розміщених на виставці, зробили два види календарів та продають їх німцям за донат.
Ми продовжили цей проєкт. Ми надрукували ось такі е, календарі з е, фотографіями із цього фотопроєкту. Це був, е, ну, а потім перекидний, там, де в нас кожна дівчина окремо була.
Потім ще влаштовували вечорниці, які залюбки відвідували німці, аби послухати українських пісень та скуштувати традиційних українських страв. Обов'язковим елементом відвідування був донат, за який потім придбали генератор та пічки для українських військових. А на Різдво українці в місті Падерборн водили козу.
Це було дуже цікаво через те, що коли ми наше оголошення розмістили в газеті, про те, що буде відбуватися таке дійство, то е, дуже багато німців думали, що це буде жива справжня коза, що це буде тварина. Ми знайшли спорідненість у тому, що в німців шостого січня в цьому році святкується свято трьох королів. Це от ті самі три е, королі, які принесли Ісусу дари. Е, в німців вони кожен має свою назву, вони так само одягаються в костюми, так само ходять по домівках діти. У наших українських вертепах ці три царі так само вони присутні. Тобто, але ми е, поєднали, е, ми залишили, ну не залишили, а скомбінували в наш український сценарій цих саме німецьких трьох царів. І вони співали німецьку пісеньку, і це теж дуже німцям сподобалося.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетів, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликать, вийде, вийде, господарю, подивись, на кошарю там бочки покоти, а мішки накоти, тебе товар хороший, буду жити мій.
Показати і нашу культуру, це перше, якби поширювати, популяризувати мета, але і мета була також показати спорідненість, що в нас є схожі моменти, схожі традиції, і от нам це вдалося, в принципі.
Також німецько-український вертеп зміг зібрати донати на суму у чотириста шістдесят євро. Планують витратити їх на грілки чи пічки для військових. Та цієї суми мало, щоб зігріти воїнів. Тому українці в Німеччині продовжуватимуть лагідно українізувати німців за донати.